Калькпуц. Перед тим, як нанести щоточку тисячу ліній, хочу зробити однорідну поверхню, дати висохнути, а далі вже нанести поверхню тисячу ліній.
Dripping down, the colors run, blurring lines become undone. Shadows creep and taking hold, but I won't let this story go. Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape.
Травертин калькпуц, він у нас висох, все ми гарненько виполірували. Далі ми беремо версаль воск і наносимо його можна тряпочкою, тільки цупкенькою, можливо шпателем, можливо валіком. Калькпуц. Калькпуц травертин. Така фактурка груба-груба. В той же момент вона і глянцева. Малюночок абсолютно любий. Такий, який захотілось мені. Довольно таки цікаво, як по мені.